Чорна редька з медом – це найпопулярніший, найдавніший е, сироп від кашлю, який допомагає розрідити мокротиння, е, припинити оцей сухий кашель завдяки фітонцидам та е, сполукам чорної редьки, які витягуються саме медом. Як його приготувати? Дуже просто. Або натерти чорну редьку, вичавивши сік, змішати два до одного з медом, або ось так, як я роблю. Зрізаю жопку, виковирюю серцевину і кладу туди ложечку меду. Точніше, брешу, не я робила, робить це мій чоловік. Так що, якщо захворіли ви або ваша дитина, не обов'язково бігти до аптеки і купувати ліки, які мають там і протипоказання, і, ну, може.